Мета швартовки на довгих кінцях – поставити судно між іншими в тісній бухті, зафіксувати його носом до хвилі, а ще не сіпатись, чи тримає якір, при сильному вітрі з берега.
І кінці заводить практично паралельно. Тобто, якщо буде бічний вітер, його буде носити вправо, вліво, то на оту балі, то на нас.
Якщо вантаж піднімають паралельними стропами, то кожна з них підніматиме половину ваги, в нашому прикладі по 50 кг. Але розведіть стропи на 90 градусів і зусилля на кожній виросте до 71 кг. Якщо кут 120 градусів, то кожна тримає вже по 100 кг. А спроба розтягти стропи в лінію майже напевно їх порве. А тепер уявіть, що наші 100 кг – це тиск бічного вітру, а наші стропи – це з одного боку якірний ланцюг, а з другого навітрений швартов. Тобто, якщо швартов працює по лінії тяги ланцюга, то від навіть не сильного бічного вітру якір неминуче поповзе. Отже, універсальний спосіб забезпечити надійну стоянку, якщо вітер нестабільний. Розвести кормові швартови на кут, близький до 120 градусів. Вам подякують і ваш якір, і сусіди з-під вітру.
Так, а в цій ситуації, крім стандартних кормових, один довгий на берег, другий довгий на берег. У нас сильний бічний вітер, от якраз цього напряму, в правий борт. І тому я, щоб розвантажити якір, завів іще один на ніс. І знову ж таки важливий кут. Ну, тут десь, не знаю, 120 градусів, десь так, від тяги якоря. Тому що часом заводять, ну, то одна назва, а не кут. 120 вже нічого. Дякуючи тому, що я розвантажив, так якір у мене взагалі під вітряний бік дивиться. Основне навантаження сприймає від бічного вітру, якраз оцей кінець ніса сприймає. Зсув назад сприймається якорем. Все. Спатиму спокійно. А ми пришвартували за камінюку, за скелі. І всі нормальні люди за скелі. Ну, знаходяться орли, які швартуються за дерева. По-перше, це ненадійно. Так можна і вирвати, коли сильний порив буде. А по-друге, за таке ще й штрафують. В Туреччині так точно.
Знайома картинка, вірно? На диво багато навіть не новачків спершу стають на якір, а потім починають розбирати бухту довгої линви. І добре, якщо штиль, а то ж вашу яхту зносить на підвітрені. Далі небажані пригоди і нерви. А хто заважав підготуватись заздалегідь?
А так я зазвичай готую довгі кінці для віддачі.
Загальні принципи. Корінний кінець прив'язаний. І далі вісьмірками. Обов'язково вісьмірками. Кільця зачіпляються один за одного, чіпляються і можуть сплутатись. Вісьмірки ніколи не сплутаються. Ходовий кінчик, ось він вільний. Став і побіг. І обов'язково кінчик повинен бути до чогось прив'язаний, щоб не було так, побіг і разом з всім кінцем і побіг. Завжди готовий до віддачі, завжди піде чисто.
Заводити линву вплав часом найшвидший спосіб пришвартуватись, але вимагає грамотного виконавця, плавучої линви і на катамарана з кормовими гвинтами відверто небезпечний. Краще заводити бортовим човником. І не з судна на берег, а навпаки, з берега, паралельно з постановкою яхти на якір, щоб вона не дрейфувала безпомічно, поки матрос пливе до скелі з навітреним в зубах. Складену вісьмірками на палубі линву дуже просто перемістити в дінгі. Відв'язуєте кормовий кінець, підсовуєте обидві руки під всю бухту і, не перекидаючи бубух її на дно дінгі. Линва не перемішається і буде віддана чисто. Спробуйте. Я Богдан, а вам надійних швартовок.